Знаєте, де на планеті найспекотніше? І це не просто якесь там місце, це справжні ворота пекла. У ефіопському Даллолі середня температура тримається на рівні тридцять чотири цілих чотири десятих Си. Шість років поспіль, з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, тут було просто неможливо вижити без кондиціонера. Але представте, тут є корінні жителі, народ трібеси. Вони небагатослівні та, ну, скажімо так, не надто дружелюбні. А от у Долині Смерті, США, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сорок три дні поспіль термометри показували сорок вісім цілих дев'ять десятих Си. Уявіть собі таку спеку. А в Австралії, у Марбелбарі, сто шістдесят два дні температура не опускалася нижче тридцять два цілих дві десятих Си. І це ще не всі рекорди. А тепер уявіть плюс п'ятдесят вісім градусів Цельсія у тіні. Саме таку температуру зафіксували тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в лівійському містечку Ель-Азізія. А в Саудівській Аравії того ж дня було п'ятдесят вісім цілих чотири десятих Си. Різниця мізерна, тому обидва місця вважаються найгарячішими на землі. Але це ще не межа. У дві тисячі п'ятому році в пустелі Дашталут, Лівія, температура сягнула неймовірних плюс сімдесят градусів Цельсія. У такі умови можна готувати їжу без вогню. Так, ви не помилилися, автомобільний капот стає гарячим, як сковорідка. Яєчня. Без проблем. Але ходити босоніж – ні, дякую. І що ви думаєте? Туристи все одно їдуть. Адже тут ще й дюни висотою півкілометра. Красиво. Безперечно. Але смертельно гаряче. А тепер про зірки. Вони не просто світять, вони палають мільйонами градусів. У їхніх надрах температура сягає десять-дванадцять мільйонів кельвінів. І це лише початок. Людина теж не відстає. У дві тисячі десятому році в Великому адронному колайдері отримали температуру в десять трильйонів градусів. Це приблизно те, що було під час Великого вибуху. Американські вчені пішли ще далі – чотири трильйони градусів у лабораторії. Для порівняння, ядро Сонця – лише п'ятдесят мільйонів градусів. А тепер про людей. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році п'ятдесятидворічний чоловік вижив при температурі тіла сорок шість цілих п'ять десятих Си. Лікарі його врятували, і це рекорд. Для порівняння, курки живуть при плюс сорок два градуси Цельсія, ящірки на сонці – до плюс шістдесят градусів Цельсія, а птахи взагалі чемпіони, їхня норма плюс сорок два градуси Цельсія.
Отже, Всесвіт – це місце, де температури б'ють усі рекорди. І якщо вам здається, що літо спекотне, просто згадайте про плюс сімдесят градусів Цельсія у пустелі. Раптом стане прохолодніше.